Привіт! Мене звати Olesia Nortenko. Я професійна консультантка з харчування з досвідом понад 10 років. Завдяки марафонам стрункості, які я проводжу в онлайні, багато людей вже отримали власний результат. Як з України, так і з багатьох куточків світу. Бо це дуже зручно, нікуди не треба ходити, все є у вашому смартфоні. Для мене дуже важливо, щоб клієнтам було легко, зручно та комфортно приймати участь, не відволікаючись від свого звичайного життя. На сьогодні кращого проєкту по схудненню, поліпшенню самопочуття та формуванню свого тіла просто не існує. Я це знаю, тому що маю в першу чергу власний досвід та власний результат. Мені в цьому році буде 40. Я маю трьохрічного сина і почуваюся сповненою сил, енергії більше, ніж свої 25 років. Моя мати виглядає свої 58 років краще, ніж в 30 та почуває себе енергійною та сповненою сил. Чи можливо, щоб кожен так змінився? Звісно. Це не залежить від вашого віку, ваги або стану здоров'я. Треба просто почати діяти маленькими кроками. Я не одразу прийшла до такого результату, спробувала кучу дієт, обмежувала себе у їжі, пробувала там не вечеряти, інтервальне голодування, яке нині популярне. Але в результаті знову набір ваги, відчуття знесилення перед недосяжною метою і потім, звісно, розочарування. У свої 25 років, коли життя тільки починає грати красками, я вже була незадоволена собою. Мені не хотілося ні дивитись у зеркало, бо я там не бачила того, чого хотіла. Спробувала худнути самостійно, не вийшло. У мене начебто все знаєш, або, як усі кажуть, все, куплю абонемент в зал, почну займатися, і вага піде сама. Буду їсти досхочу, плюс витрачу гроші на абонемент, то точно прийдеться ходити. Казали так? Наскільки вас хватило? Ну, максимум на один місяць, до першого зриву, а далі все як в тумані. Все йшло по колу, доки я не спробувала працювати з консультантом. Для мене це новий досвід був, тому що я розуміла, що це спеціально обучені люди, які замотивовані в тому, щоб ви отримали свій результат. Та і знань плюс навички в сфері харчування в них дуже багато. І таким чином за 2,5 місяці я отримала свій результат мінус 13 кілограмів. І можу сказати, що мені більше ніколи не захочеться вже повернутися в ту вагу, втратити ту легкість, з якою я живу, кайфую від себе на сьогоднішній день. Мене не роздражає вигляд у зеркалі, я не шукаю штани, щоб сховати свій живіт або там длинні кофти, не одягаю чорний колір, щоб відчути себе стрункішою. Я можу носити усе, <laughs> і мені подобається, як я виглядаю.
От зараз я сама стала консультантом, постійно приймаю участь у міжнародних навчаннях з найкращими докторами світу, тому що наука не стоїть на місці. Мої клієнти досягають мети у онлайн-марафонах. Це групи, де клієнти не просто худнуть по плану харчування. Моя мета – навчити їх це робити у подальшому житті, без марафонів, та отримати навички харчування, сформувати корисні звички та утримувати вагу у повсякденному житті. Ми не сидимо на дієтах, не голодуємо, не даємо рецепти з якимись там модними та дорогими продуктами, як там зараз в інтернеті, в Інстаграм. Моє завдання – навчити розбиратися вас в харчуванні так, щоб це не шкодило вашому звичайному раціону та харчуванню вашої родини. От, навчити вас формувати тарілку таким чином, щоб ваш організм отримував все необхідне для повноцінного життя. От, також під час марафону ми їмо наоборот дуже багато та смачно. Для деяких це просто шок. От, перші результати, звичайно, довго не змусять себе чекати. З першими кілограмами приходить енергія, настрій змінюється. Ми бачимо перші зміни. Наша самооцінка росте, що ще більше мотивує. Хочеться робити більше, жити краще та йти активніше до своєї мети. І це все не на словах, а видно на результатах моїх клієнтів. От, а для вас я зібрала найчастіші питання по участі в марафоні стрункості, щоб ви з впевненістю та без сумнівів могли приєднатися до нас. І почнемо з першого, як саме виглядає участь в марафоні та як проходить сам процес. Група марафону – це звичайний чат в Telegram, де знаходяться тільки учасники марафону. Перед стартом ми проведемо з вами консультацію, де розберемо повністю ваше поточне харчування, знайдемо помилки та сплануємо план на наступні 10 днів, враховуючи ваш графік, життя та харчові вподобання. Також ви отримаєте орієнтировний список продуктів, який можна використовувати при покупці в магазині, та підберемо програму для старту. Ваша участь дуже проста. Зранку прислати вагу, щоб ми могли стежити за динамікою зниження ваги, а ввечері ваш раціон за день, щоб я своєчасно могла виправити помилки та надати своєчасну пораду щодо скоригування раціону. Тобто, всього 10 хвилин максимум на день у вас займе наш чат контролю та підтримки. В ньому ви будете надихатися результатами інших, брати ідеї по меню. Перші 10 днів у нас з вами буде максимальна персональна робота, щоб ви в цей час навчилися першим базовим правилам збалансованого харчування та отримали перші результати.
Також знаю, що виникають питання у деяких, чи можна мені отримати меню та худнути самостійно? Ні, бо результату не буде. Я вам казала на початку, що на сьогодні це сама ефективна програма зниження ваги. Це правда, повірте, і ви зекономите свій час. Якщо мені колись би це розказали, то я була б дуже рада, тому що кількість помилок, які я допустила, пробуючи сидіти на дієтах там і так далі, тобто це якраз би зекономило мій час. Чому? Бо одне меню не дасть вам купі того, що необхідно вам. Це увага, контроль, підтримка, не дасть відповіді на питання, не змотивує, не допоможе зрозуміти, як влаштований ваш організм і як його кормити, щоб у майбутньому отримувати результат. Меню є багато зараз в інтернеті, у вільному доступі. Якби це працювало, то проблем з вагою не було б у більшості, і зараз би ви б не дивились би це відео. Тому довіртеся та спробуйте. Для отримання результату потрібно всього три речі. Перше – це наставник. Він вже у вас є. <laughs> Друге – це соціум з підтримкою та мотивацією. Це саме наш чат марафону. І третє – це збалансований раціон. Все це ми поєднуємо в нашому онлайн-марафоні. Дуже часто чую таке заперечення. Немає часу приймати участь, окремо готувати, а результату хочеться. Я дуже добре вас розумію, бо сама зайнята, з кожним днем справ все більше. А часу менше. Дім, сім'я, робота, все як у всіх, а треба ще час на себе. Але це все ілюзія. Справ у всіх багато, а часу однаково. Якщо ми не навчимося виділяти час на себе та постійно ставити себе на задній план, то проблема з вагою буде завжди, та й зі здоров'ям також. А навіщо вашим близьким постійно незадоволена мати, дружина або, не дай Бог, хвора? Кому ви робите краще? Тому спочатку кислородну маску на себе і побачити, як життя заграє іншими красками. Треба правильно розставити пріоритети, бо коли у вас не буде сил працювати або піклуватися про свою родину, хто це буде робити? На себе треба виділяти час. 30 хвилин на день не так багато, щоб виділити час там на обід або на перекуси. Вам точно підійде програма для зайнятих людей, вона спеціально для цього розроблена. Там все продумано. Я та моя родина так харчуємося вже 10 років. І питання з приготуванням їжі правильно та корисно відпав вже сам собою давно. Наоборот, ми звільнили час для того, щоб більше проводити часу разом, або й для інших якихось цікавих моментів. Мінімум часу на кухні, дуже комфортно, тримаю вагу та завжди енергійна з добрим настроєм. Тому раджу спробувати участь, це 10 хвилин на день. Звісно, вам хочеться знати, скільки коштує наша група. Розказую. У нас є три програми для старту, і ви можете почати з тієї, яка вам більше підходить. В кожну програму входить участь в групі, послуги консультанта, меню і, звісно, продукти збалансованого харчування Herbalife. Що я вам хочу розказати ще про нашу програму, що це бренд номер один у світі на сьогоднішній день, який робить найкращі сучасні продукти збалансованого харчування для зниження та контролю ваги, а також для ефективного життя без фізичних обмежень. Я та моя родина користуємося цими продуктами вже 10 років і дуже задоволені. Далі, щодо цін. Найменша – це базова програма, яка вирішує питання корисних сніданків та вечер у вигляді мультивітамінного коктейлю Формула 1, та також допомагає організму в очищенні від шлаків та токсинів, зайвого відсотку жиру, а також покращує систему травлення завдяки нашому напою алоє від Herbalife. Ціну даної програми ви бачите на екрані зараз. Далі, наступна програма це вона користується більшим попитом. Називається вона розширена програма, вона має усі пункти першої базової програми, плюс саме вона прискорює обмін речовин, збільшить рівень енергії без кави, зволожить, допоможе швидко зменшити об'єм живота та талії за допомогою трав'яного концентрату від Herbalife. Ціну програми ви бачите на екрані. Ну і для тих, хто налаштований максимально серйозно, хоче покращити, хоче отримати найкращий і найшвидший результат, пропоную покращену VIP-програму. Вона включає в себе попередню програму, плюс закриває дефіцит клітковини, що покращить очистку організму, покращить роботу кишечника за допомогою дуже смачного овсяно-яблучного напою від Herbalife. Також ця програма закриває дефіцит білка, що допоможе краще зберігати м'язи, втрачати кількість жиру за допомогою продукту протеїнова суміш Формула 3 від Herbalife. Це і контроль голоду, і покращення структури тіла. Це дуже комфортна програма. Ціну ви також бачите на екрані.
Почати ви можете з тієї програми, яка більше вам підходить по задачам. З другого замовлення у вас вже буде знижка від 15% і вище. Головне отримати програму для старту та не втрачати час і починати якомога швидше. Можливо, вас цікавить таке питання. А можливо, чи можна без Herbalife? Не хочу хімію. Я розумію, що ви не хочете собі нашкодити, і це правильно. Тому давайте подивимося декілька фактів про продукти, щоб перестати їх боятися та хотіти найбільшу програму прямо зараз. Саме через те, що ми не володіємо інформацією, і виникають такі питання. Факт перший. Наша програма схвалена Асоціацією дієтологів України. Хіба можуть вони схвалити те, що нам може нашкодити? Звичайно ж, ні. Клінічні дослідження США, Кореї та Німеччини довели, що саме з нашими продуктами результати якісніші, ніж на будь-якій низькокалорійній дієти. Наступний факт. Продукти мають сертифікати кошерності. Ізраїльські лікарі схвалили продукти Herbalife та назвали їх чистою їжею. Все просто. Також ми маємо халяль сертифікат Ісламської ради з харчування. І ще дуже-дуже важливий факт. Найкращий дієтолог Девід Хібер, найкращий дієтолог світу Девід Хібер особисто працює над розробкою наших продуктів. І саме ними сам користується. Також можете цю інформацію загуглити, вона у вільному доступі. Девід Хібер. І ще один факт. 10 років поспіль наші продукти визнані найкращими в категорії вітамінів та продуктів з контролю ваги. Чи можуть нам нашкодити ці продукти? Ну, звичайно, ні. Я одна з мільйонів тих, хто вважає ці продукти, вживає ці продукти роками і дуже задоволена. Навіть наш маленький син починає свій день тільки з коктейлю Формула 1 від Herbalife. Чи можу я нашкодити своїй дитині чи родині? Ні. Для них я обираю тільки найкраще. Тому не хвилюйтеся, пробуйте, склад продуктів неймовірний та безпечний. Ми маємо з вами розуміти, що наша звичайна їжа змінюється, на жаль. В ній вже давно бракує вітамінів та необхідних нам мікроелементів. І наше тіло просто виснажується через дефіцит. А як вирішувати це питання? Просто закрити на це все очі і спостерігати, як ми хворіємо, виснажуємося, старіємо не за віком, постійно втомлені та знесилені. Ці наслідки ми бачимо щодня. Лікарні та аптеки переповнені, фармацевтичний бізнес розквітає, а ми не вирішуємо питання ніяк.
Більшість людей з зайвою вагою – це серцево-судинні захворювання, діабет. Це причина номер один смертності на зараз. І на 70% це проблеми залежать від їжі. Задумайтесь. Тому продукти Herbalife нам потрібні в першу чергу для повноцінного життя та відновлення організму. В них вже все продумано, усі необхідні для нас норми. І останнє питання, чи не повернеться вага після того, як я перестану вживати продукти Herbalife? Не все життя їх їсти. <laughs> Думали про таке? Ну, звичайно, думали. Ну, по-перше, а чому б не їсти їх все життя? Воду ж треба пити все життя. Чи тільки коли ми худнемо? Овочі, фрукти, тільки коли ми худнемо? От, так і я відношуся до наших продуктів. Це головне джерело вітамінів, мінералів, рослинного білку, яких бракує в нашому харчуванні. Тому можна і треба їсти постійно. Але щоб хотіти цього, спочатку треба спробувати та отримати перші результати. Бо як можна сказати, чи люблю я щось, чого ще взагалі не пробувала. По-друге, можна тримати вагу потім і без продуктів Herbalife, якщо намагатися дотримуватися всіх правил здорового харчування, яким навчає, до речі, наша група. Просто без наших продуктів буде це робити складніше. При бажанні можна, але одразу треба розуміти, що буде дефіцит споживчих речовин. Якщо повернутися до старих звичок, які були до групи і привели до проблем, то і проблеми повернуться. Ну, це логічно. Чарівних пігулок, на жаль, не існує. Ще такого не придумали. Не хвилюйтеся, ми стараємося створити для вас найкращі умови для отримання результату і навчимо його потім утримувати. У вас все вийде. Просто спробуйте, оберіть для себе більш зручну програму та давайте починати. Дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися ще якісь питання, пишіть, я з радістю вам відповім.